Всім доброго дня! На огляді гарний варіант Honda Tact 79 прийшов в цікавому кольорі. Техніка без пробігу по Україні. Невеликий пробіг по Японії, на одометрі всього 12 600. Так, по комплектації бачимо два ключика, виглядають взагалі як нові. Сидіння не перешивалось, є надпис Honda. Скутер 17-го року випуску, під сидінням такий ось багажничок. Так, тут у нас рівень, не рівень, а розширительний бак на антифріз. Тут блок запобіжників, доступ до акумулятора. По пластику в гарному стані, є незначні коцки, рідкісний колір. Так, ось тут є коцка. Ну і по крилу є ось такі подряпинки. Так, комашки різні полюбляють жовтий колір. Так, по цій частині були пошкодження, це вже деталь замінена. Ось ця сторона. Скутер лежав в контейнері на боку і просто придавило пластик. Так, по гумі ось по протектору десь ще на сезон вистачить. Так, з Японії гума не мінялась, диски не ржаві, в гарному стані, без підкрасів. Гума 80-100 на 10. Вилка на скутері гідравлічна. Задня гума взагалі як нова, виробник Dunlop. По диску також без підфарбувань. Колодочки відсотків 90-80 є. Є ось такий гачок, невеличкий кармашик, невеличкий, але дуже глибокий. Так, по варіатору без зауважень, ремінь і ролики заміни не потребують. Так, по амортизатору, по підвісці все повністю працює, по двигуну все сухо. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося максимальну швидкість.